Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D. І ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Ми знайшли суперника Ніколо тридцять один, і він не хоче натискати готовий. Може, щось відчуває? І у нього постійно гість один, нуль. Він запрошує свою дівчину, мабуть, подивитися, як він зараз порве наш клуб. Ну, побачимо, побачимо. Ми знову в гостях. Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. Писали, писали, що це може бути. Це може... Ну і знову збилось. Це може бути помилка стадіону, ну я не знаю. Ну, поставлю я стандартний, подивимось. Я вже змінив разок, але воно не, не допомогло, як бачите. Так, і знову, ну от збивається постійно ця тактика. Провальний матч у нас попередній був. Хоч і показувало latency зелененьким. Так, нам треба перевірити швидко і вже починати матч. Хоч і latency було, ну він теж щось налаштовує. Зелененьким, але все одно якусь я затримку відчував. сто зіграні, сімдесят сім, у нього Ла Ліга, Негредо, Льоренте, це він буде ламати наш захист своєю масою. Навіси, мабуть, будуть. У мене таке враження, все-таки Негредо і Льоренте. До речі, Льоренте, він же один у нього представник не Ла Ліги, я бачу, але він іспанець, тому зіграність у нього нормальна. Граємо на знову Естадіо де лас Артес, де ми влетіли дуже сильно. Але це вже, я вже звик до... Що? Ну, давайте нам ще поразку, давай, і ей. Ну, нічого не відбулось. Нам дали монети, але може монети це... Ні, не за трансфери. Не за трансфери, а просто матч якось... <laughs> Зарахували Люку Шоу матч. Ну, всім зарахували матч, я так розумію, але... Він начебто відбувся, але не відбувся. Ну, нехай. Хоч форму. Форму ні, забрали, дивіться, вісімдесят вісім була у Настасіча. А Кабул відпочив. О, Кабул відпочив. Ну, нехай. Хоч відпочили наші гравці. Деякі, а деякі навпаки. Дивно. Дивно. і ей. і ей щось таке робить неясно. Ну, це Нікола тридцять один, мені він одразу не сподобався, так що шукаємо наступного суперника.
Знайшли ми суперника, нарешті. Нам начебто і дома хотіли запропонувати зіграти, але, на жаль, суперник не міг підключитись. І, і знову збивається ця тактика. Як же ж можна робити Next Gen? І таке елементарне, у них же постійно було так зручно. А тепер, а тепер ось кожен раз я, по-перше, сам витрачаю час, щоб налаштувати, і затримую суперника, затримую матч. Ну, таке. Так, правильно ж все. Правильно ж все. І все. Виходимо, дивимось. Дивимось. сто зіграні, сімдесят дев'ять. Англійська прем'єр-ліга, інформ Джагелки. Ну, що я можу сказати? Я бачу, що він буде Раутледжем та Ленноном просто пробігати. У нього Олд Траффорд. Антідарко. еф сі Антідарко. Він буде флангами <clears throat> проходити, і там Енді Керрол. <clears throat> Енді Керрол, який, по ідеї, повинен, повинен завершувати атаки своїм ударом головою. Ну, побачимо. Побачимо. Смолінг. У нас є деякі зміни в складі. Настасіч на заміні тепер, бо він притомився через отой матч, який не відбувся. Люк Шоу. Зогбія. Ну, правильно, треба попасти в Тіоте. Ні, не в Тіоте, в Вареллу. Так. Знаємо ми цих бігунців вже. У нас он свої є. Ні. Прикрив грамотно. Одразу скажу. Вілшер. Леннон. Леннон у нас на заміні. І бачите, поки у нас він на заміні, він підробляє в інших клубах. Зогбія. І Едер. Випустили ми Едера, нашого найкращого і досі бомбардира, бо ми не можемо знайти нормальних форвардів. Нормальних форвардів був уже і Варгас, був уже... Ох, який м'яч! О, так це Енді Керрол, дивіться, він головою, не тільки головою вміє грати, він може отакі красиві голи забивати. Ось так от. В восьмому дивізіоні в наші ворота летить все і від всіх. Ну, нехай, нехай.
Спробуємо призвичаїтися до цього суперника. До того ми призвичаїлися, але не реалізували свої моменти. Через це і влетіли. Шейн Лонг, Шейн Лонг. Як прізвище, так і грає. Дуже все довго. Колман. Тіоте. Рубає. Одразу рубає. Ед... Едер. Ну, от від кого, від кого? Від Едера я такого не чекав. Ну, нарешті. Нарешті. Ось так от по камері і пустота. Пустота всередині. Це, мабуть, після матчу попереднього наші гравці стали пустими, спустошеними. Нарешті у нас пройшла ця комбінація два в одного, і ми забиваємо в порожні ворота. Наш сектор. Наш сектор в формі Манчестер Юнайтед сидить як гості. Ну, таке. Таке буває. Шарль Нзогбія забиває на чотирнадцятій хвилині і все ще попереду. Все ще попереду. Вілшер. Навіть Вілшер пробігає у нас. Ой-ой-ой. Пролетів. І це Енді Керрол. Енді Керрол, до речі, нападаючий в А П Л, може розглянемо його. Але він же без швидкості. Я не вмію грати гравцями такими, як... От чого Велбек не закріпився у мене в складі, бо він дуже-дуже неповороткий взагалі. Вілшер. Вілшер у нього розпасовує. Я дуже хотів витягнути інформа Вілшера. Він якраз ЦОП, як мені треба. І Міньйоле. Міньйоле нарешті. Ну, найнебезпечніший гравець у них Енді Керрол, хоча я думав, що він просто буде навішувати на нього. Шейн Лонг. Знову починається ця гра, коли я не впізнаю наших гравців. Не грають вони так. Зазвичай вони так не грають. Вони соромляться, мабуть, камери. Джагелка. Люк Шоу у нього також є. Енді Керрол, Смолінг, чудово. Нзогбія, Лонг, Тіоте. Ну і поки ми передали пас, коли, поки ми передали м'яч Стерлінгу, вже, вже всі повернулись. Не люблю тіні на стадіоні. Андер Еррера навіть пробігає непогано. Колман. Ось так. Вперед. Шарль Нзогбія виграє головою, але м'яч у команди не залишається.
Congratulations
Вілшер.
to Welcome.
Тіоте спокійно на Міньйоле. Люк Шоу. Варела. Смолінг. Варела. Поки що непогано. Нзогбія. Варела. <laughs> Я думав, не добіжить.
Нормально забрав. І тут на Вілшера. Зогбія заплутався. Заплутався сам в своїх ногах. І, на жаль, не зміг нічого загострюючого придумати. Тіоте, Керол. Кабул перехопив, але ненадовго. Ну, цей проламає. Цей проламає, і удар у Керола, до речі, досить і досить непоганий. Щось, мабуть, давно я не бачив матчу за участі Енді Керола. Невже він там став таким собі Павелом Недведом, який лупив завжди, пам'ятаєте? Ну, може, дехто і не натрапив на його гру за Юве. Тим більше за Лаціо, мабуть, взагалі ніхто з моїх підписників не пам'ятає, як він грав. Ну, це нічого. Смолінг. Зогбія! Джагелка інформ. Енді Керол, він ні разу ще не, не, навіс, не навісив на Енді Керола. І ось перший. Перший пішов. Перший пішов Люк Шоу, який програв все. Все програв в тому матчі, нарешті виграв головою. Зогбія. Едер. Йому не вистачило зіграності, я думаю, з командою, тому він так і рухався. Варела. Тіоте. Люк Шоу. Ні, це був не Тіоте, вони всі дуже схожі. Варела, Тіоте. Вони дуже-дуже схожі здалеку особливо. М'яч зазвичай у нас так і катається ледь-ледь по полю. І Андре Еррера чудово. Чудово забирає м'яч у Стерлінга. Давно щось не було ударів по воротах нашого суперника. І невже пенальті? Ні, немає пенальті. Чудово підчепили. І без порушення правил. Ну що, Стерлінг прийме? Ні, не приймає. Колмен на нього віддає. Стерлінг. І от зараз можна розігнати атаку, якщо б нормальний був пас. Але пас ненормальний. Але Стерлінг проходить. Ось так от проходить Стерлінг. Стерлінг! Один, один, невдалий рух. Стіком і все. І все накрито. Колмен. Руки. Немає рук. Ще ні разу в FIFA п'ятнадцять я не бачив, щоб щось присудили за руки. Зогбія. Зогбія. Заплутав вже і мене навіть. Зогбія. І перший тайм закінчується один один. Важкий матч, як і у нас останнім часом. Всі важкі матчі, у нас немає легких. Якщо навіть легкий суперник, ми робимо так, щоб було важко. Тобто все як треба.
І так, другий тайм. Другий тайм ми розпочинаємо. Шейн Лонг. Мені зовсім не подобається у восьмому дивізіоні. Мабуть, це вже не його рівень. Стерлінг. Прикрив. Прикрив. Але ми... Ні, ми не змогли. Стерлінг непогано начебто грає, але... Ну що, він просто побіжить, мабуть. В восьмому дивізіоні не люблять креативності, вони просто біжать. Вони навчились бігати і бігають. Ой-ой-ой, оце погано, це погано. Андер Еррера не забиває. Міньйоле. Підніме м'яч. Небезпечно. Люк Шоу віддавав передачу. Нзогбія. На Колмана. Колман. Тіоте. Ну, ні. Лонг. Лонг, на жаль, зовсім не справляється. Вибити. Кудись туди, а там вже розберуться. Грін. На воротах. Десятий номер, по-моєму. Так, десятий номер у них на воротах. Я думав, що у мене не налаштовані номери. Але ні. Є ще люди, у яких десятий номер на воротах. Вілшер. До речі, дуже гарно біжить Вілшер. На сімдесят сім, по-моєму, він бігає, але може йому якесь тренування дав наш суперник, бо дуже гарно біжить. Дуже гарно біжить, Варела падає, і це немає штрафного. Леннону все одно. Леннону все одно. І тут нікого. А де Лонг? Я бачу, треба його на заміну. Але Боян, Боян Кіркіч у нас є. Нас притисли дуже сильно через те, що ми не можемо вийти в атаку ніяк. Шейн Лонг, як завжди. Шейн Лонг, як завжди, треба міняти. Це нікуди не годиться. Така гра. На нього грають люди, а він не грає. Ну не заважайте хоча б один одному. Ну що ж так? Міньйоле, куди? Куди, Міньйоле? І дивіться, яка атака одразу. Так, Шейн Лонг. Зовсім, зовсім мені не подобається. Давайте... О, а у нас немає Киркіча, звичайно, він травмований. Давайте Роса Барклі. І Леннона замість е, Варели. Але поставимо туди Стерлінга. Поки що так. Приходиться експериментувати по ходу матчу. Ні до чого доброго воно може не призвести. Але удар. Удар — це Джон Террі. Це, мабуть, він вийшов на заміну, бо я не пам'ятаю його в стартовому складі.
Так, як нам дати на Тіоте? Приблизно ось так. І Делфа нам не вистачає. От зараз я бачу, як нам не вистачає Делфа в центрі поля. Тіоте, звичайно, непоганий гравець, але Делф може і атаку розігнати, і пас віддати. Барклі. Зогбія. І тут буде офсайд. Буде офсайд Джон Террі. Раутледж. Бартон, який у нас на трансфері зараз стоїть. Стерлінг, Леннон, Тіоте. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно ми катаємо м'яч. Ну що це за пас? Уже троє на Нзогбію. Але забрав один. Забрав Люк Шоу. А чому ж промазать? Треба по м'ячу. Ох, супер! Бачили? Заслон називається. І що? А, ми ще й порушили правила. Тобто в нас влетів кабан, а ми порушили правила. Леннон! Ну тепер треба бігти. Тепер треба просто бігти! Або віддавати пас! А що не вибігає? Не вибігає на нас удар! Грін. Я надіявся, що він на нас вибіжить. На жаль, так не сталося, і ми заробили лише кутовий, там, де Стерлінг бореться головою. Ну, а Люк Шоу щось в восьмому дивізіоні не заграв. Другий матч. І це провал. І! Знімає. Знім... Як? Лисий! Привіт! Чи білобрисий? <laughs> Як? Та там кутовий повинен бути. Там повинен бути кутовий. І Рос Барклі не встигає. Не встигає Рос Барклі. Це не його позиція. Може, також через це у нього не все в порядку зі швидкістю. Леннон! Леннон! Біжить впоперек. Удар! Вільний удар. Ледь себе стримую, щоб не сказати чогось зайвого. Бо це... Він всі в нападі поставив, бо у нього Джагелка став, став в нападі грати, а коли захисник іде в напад, це значить... Це значить, стоїть всі в нападі.
Тіоте, ну що ж таке, ну якісь... Якось вони так реагують поганенько на мої... Ну все. Оце... Оце... Джагелка, по-моєму, так? Так, Джагелка. Так, на ногу показує, забив головою. З навісу. Ну, друга поразка до ряду це... Ну, як, Міньоле, ну... Ну як же ж так, під рукою? Ну тут можна було ногою відбити. І знову Люк Шоу. І знову Люк Шоу. Я його так хвалив в попередній матчі, і восьмий дивізіон він просто провалює. Просто провалює. вісімдесят сьома хвилина. У нас дуже мало часу, щоб зрівняти. Едер. Подивіться, як він біжить. Подивіться, як біжить Едер. Ох, а розвертається ж як? Ні, ні. Це було зайвим. І мені подобається, от я хочу навчитися так робити, коли у мене забирають м'яч, то потім не пускають мого гравця далі боротися. Оце я теж так хочу. Ні, навпаки, коли я забираю м'яч, я не можу підібрати його, бо мені не дають до нього побігти. Ну давайте, ну хлопці, ну трошки ж можна піднатиснути. Куди цей пас? Куди цей пас? П'ять хвилин додав. Арбітр. Зогбія. Є пас. Барклі! Зогбія! Куди? Куди всі удари мої? Незрозуміло. Суперник грав гарно. Я згоден, він нас притис так, що ми не могли нормальну атаку провести, але знову, знову і знову нереалізація своїх моментів. Друга поразка до ряду. Про титул можна потрошку забувати, хоч і треба виграти всього п'ять матчів з восьми.
There will be a five-minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Але з такою грою нам робити нічого, а грошей на футболістів у нас немає. Стерлінг. Стерлінг орендований, але він не допомагає. Не знаю, я не можу навіть нікого відмітити в своїй команді, які гарно увійшли у восьмий дивізіон. Немає. Немає такого гравця, який нормально грає у восьмому дивізіоні. Повертатися в дев'ятий я не хочу, тому треба буде щось робити. Я навіть не знаю що. два вісімсот вісімдесят. Буду, мабуть, чекати, поки продадуться оці трошки ущербні гравці.
Їх скільки у нас? сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім гравців. Якщо вони продадуться, може купимо хоч Вілшера. Може назбираємо на Вілшера. Бо центр поля провалюється, захист провальний в цьому дивізіоні. Я не сказав би, що суперники аж такі сильні, як я, наприклад, з одним грав в турнірчику, і там він поставив Смолінга на ворота, а Беналі у нього грав в захисті. І навіть з таким дурним складом він, ну, він дуже грамотно грав. А це люди бігають, так, нормально перекривають в захисті, але у нас є моменти, ми їх не реалізовуємо. Не знаю, що робити з цією реалізацією. У нас Шейн Лонг, який, який не вміє тепер грати. З ним щось сталося, бо це не годиться така гра. Він у нас йде на заміну. І у нас виходить Делф. Може це змінить. Може це щось змінить у нас в наступному матчі. У нас не вистачає нападаючого. У нас знову грає Едер, але його зіграність три не дає права нормально йому грати. І тепер у нас опустилася зіграність Бояна Кркіча. Не знаю, будемо робити висновки. Нуль очок після двох матчів. Таке враження, що сезон і не починав, бо навіть одного очка не здобули ми за два матчі. Ну, будемо виправляти ситуацію. Є ще, є ще матчі, вісім їх. Можна набрати двадцять чотири очки. Поки є хоч якийсь шанс, ми будемо боротись. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.